Зайшов такий файний лісок і дивлюся, геть де мухомор. Ще й пташка там так файно співає. Не знаю, буде чути чи ні. Так, а ну що тут у нас по мухоморчику? Трошки треба продути. Шапочка буде на сушку. Ну, бажано, звісно, зараз. Дома ще прийдеться це очистити, бо це як засушиться, так все. Що тут? Ну тут нормально. Ну отак хіба ставлю. Ну так. Та й прийшов в ліс дивитися якихось грибів. Може зараз щось знайду. А де вижу генде одного підосиновика. Такий маленький, трошки поїжений. А ну. Зараз ми його зірвемо. Ой, трохи зашпотався. А ну. Ну, трохи поїжений. Я де ходжу гриби, то вже дощ був. Вчора був один дощ, та й позавчора. То я зайшов на YouTube, подивився відео, там Калушський район, Івано-Франківська область. Дивлюся, там такий чоловік, такі файні грибочки ні в року осінні находить. А я десь з Верховинського району, тут теж були дощі, та й кажу, ти і що ж грибами ніц, якщо чесно, не пахне. Де сиді підосиновик один, що ж мухомор, пару лисичок, козарик. Ну, ти нема. Нема нічого, я ще десь видів там пипеньки, зараз піду подивлюся. Пипеньки це опеньки, якщо що. Зараз ще піду туди, там пипеньки є. Ти подивлюся, ти зараз ще сюди вище піду подивлюся якихось грибів, може, цих підосиновиків. Бо що ж треба? Куди з таким порожнім кошелем тхаки вертатися? О, а то вже там файні підосиновики. А ну, ліземо туди. Один такий молоденький, а дійки дивіться. Красунчики. Так, кошик поставлю тут. Ой-ой-ой. Але цей звук такий файний, коли рвеш. Так, а ну стій. Ой-ой-ой, та ти що. Оцей такий молоденький, такий файний. Ну, вже нормально. Ще й таких пару знайти. А ну на мухомор не лізьте. От покладу. Що по опенькам вам сказати? Я тут був десь дня чотири назад, може трошки більше. Були такі молодесенькі, файні, а тепер уже старі, вже не підходять. Ті тут ще були.
О, такі були теж молодесенькі, але дивлюся, кудись шапки попропадали. Що, певно, хтось їсть. Може, білка. О, шляпу, гоп. О, одна. Пив є тут. Тут нема шляпи, тут нема шляпи, тут нема. Ну, і тут пив з'їжений. Кудись та шляпа пропала. Та й таке. Ще там є трохи понижче пару опеньків, але, але то мало. Та й теж такі вже старі всі. Але я довольний, попав на таке поле з лисичками. Ну їх не прям так дуже багато, але зараз будемо збирати. Так, одна. Ну цю вже встав, може, може не я. Ця вже якась така підуставша трошки, та хай ще росте. Ще одна. Ще одна. Так, тут дві у нас. Так, вона. Ой, не впала. Я думав, що впала. Добре, оцю рвемо таку файну. Оцю. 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 Так, ямки позакривати. Так, у нас тут під гілочкою ховається. Ой. Трошки телефон упав. Нічого страшного. Так, трошки отак зробити. Ще, один.
Так,
Три ще лишилося тепер. А тепер три. Раз, два. А то якось високо росте. Ану. О! О, ти зараз це файно все в кошик складу. Йо, файне тут поле з лисицями. Файне. Де ще геть ховається одна. Вже і цю урву. О. Фух, ото в мене серце стукає. Йду, а тут така змія, така чорна, така гадіна, геть, така чорна, тоненька, така довга. Йой, що за нещастя, йшов, став, що ж, як полізло. Але це сліпець, певно. А де зараз вам, може вам видко. Йо, це сліпець. Але все одно, я йшов тут, що ж, тут став, чую, що ж так дивлюся, як полізло, як сюди печтрек так. Коротше, треба якісь чоботи накигати, нема чого. У ліс кросовках тіні грати собою кукусить. Так пепка. Ну, але підосиновики радують.
рахуйте.
Такий файний. Оп. А ти ще й кешко рвеся. Оп. О, який файний. Поставлю отако. І камеру ще не виключаю. Ще зараз так полем іду. Ліво-вправо дивитися. Може ще десь тут один росте. Тут вони ростуть чисто. Так, дивлюся наліво направо.
Поки не бачу. Що не буде? Та ще один. О, що що видів? А ну. Дикась там червона шляпочка. А це мухомор, напевно. Зараз подивимось. Йо. О. А де, геть чистюсінький. Ти зверху оцих цяточок нема. Отут лиш є. Так, ставлю. Та він ніби чистий з-під моху, ставлю на цього зверху. Що, нема тут більше нічого? Воно ще йду, може ще якийсь підосиновик буде. Ні? Ого. О, ще мухомор газди такий. О, мухоморчики радують, радують. О, коник стрибунець. Ей, ти де? Оце він. О. Так, ставлю теж на цього. Ти що, може ще давайте ще одного мухоморика. Що тут може бути так в цій скалі. Але тут перший шанс, що ти змію знайдеш, чим гриба. Зараз так легонько спущуся. Ой. Йду сюди під цю черешню. Ти зараз подивлюся ніби. Тут ще квіти колись такі якісь файні росли. А ну, що тут у нас є? Так, пройтися сюди. Ай, то листок, але такий червоний. Йо, черешня сильна, пам'ятаю, малими сюди бахурами лазили ті черешні їли. Тепер вже не дуже родить. Та вже така стара. Ця гілка суха. Не знаю, що вам сказати, знайшов мало. Кіко там раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять мухоморів, два підосиновика, та й лисичок купа. Ну, на монтажі, напевно, все-таки прискорю. А там, де я лисиці збираю, бо п'ять хвилин дивитися, як просто лисиці збираю. Ну, в принципі, можу залишити, може комусь таке цікаво подивитись. Ну, не думаю.